Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами розглядати скорочення дробів. Починаємо. Спочатку повторимо, як ми записуємо дроби. І так, дроби записуємо за допомогою дробової риски. Над дробовою рискою називається чисельник дробу, під нею знаменник дробу. Чисельник і знаменник записуються натуральними числами. Наприклад, 1, 2, 3 і так далі. Знаменник дробу показує, на скільки частин ми ділимо одне ціле, а чисельник – скільки частин ми беремо. Продовжуємо. Для того, щоб почати тему скорочення дробів, потрібно повторити основну властивість дробу. Якщо ми маємо дріб, то чисельник і знаменник можна домножити на однакове число або поділити на однакове число, відмінне від нуля. Наприклад, 3 п'ятих ми можемо домножити і чисельник, і знаменник на 4. В результаті маємо 12 двадцятих. Або 12 двадцятих розділити і чисельник, і знаменник на 4. Тобто на спільний дільник отримаємо 3 п'ятих. Ще раз. Дріб. Його властивість – це коли ми можемо або помножити, або поділити на однакове число, відмінне від нуля. Продовжуємо. Основна властивість дробу використовується ось у таких випадках. Перше. Коли ми ділимо на однакове число і чисельник, і знаменник, це будемо називати скороченням дробу. Якщо ми будемо домножати і чисельник, і знаменник відмінне від нуля число, це вже буде зведення до нового знаменника цього дробу. Зараз спробуємо з вами виконати скорочення дробів. І так, якщо дріб поділити на однакове число, це і є скорочення. Ми бачимо 8 і 18, це парні числа, і їх можна, звісно, поділити на двійку.
8 поділити на 2 ми отримаємо 4, 18 розділити на 2 ми отримаємо 9. Тобто був дріб 8 вісімнадцятих, отримали 4 дев'ятих в результаті скорочення дробів. Наприклад, 9 дванадцятих. Бачимо, що чисельник і знаменник дробу можна також поділити на число 3, на спільний дільник. 9 розділити на 3 маємо трійку, 12 розділити на 3 отримали четвірку. І маємо дріб 3 четвертих. А зараз ми з вами розглянемо кілька способів скорочення дробів. Починаємо. Перший спосіб. Послідовне скорочення дробів на спільний дільник. Якщо у нас є дріб 24 шістдесятих, ми маємо знайти таке число, на яке буде ділитися і чисельник, і знаменник дробу. Бачимо, що це парні числа, отже вони діляться на 2. Навпіл 24 12 отримуємо, 60 навпіл 30. Продовжуємо. Записали 12 тридцятих. Бачимо також парні, тобто і 12 навпіл можемо розділити, маємо 6. І 30 навпіл розділити також можемо. 15. В результаті маємо дріб 6 п'ятнадцятих. Бачимо, що 6 – це парне число, 15 – непарне число, але спільний дільник є. Буде трійка. 6 розділивши на 3, отримали 2, 15 розділивши на 3, отримали 5. 2 п'ятих. 2 п'ятих уже немає спільного дільника, тому цей дріб називається нескоротний. 24 шістдесятих скоротний, має спільний дільник, 2 п'ятих нескоротний, дільників немає. Продовжуємо. Другий спосіб називається повне скорочення. Це коли ми будемо використовувати найбільший спільний дільник. Маючи число дріб 72 96, ми маємо записати найбільший спільний дільник. Найбільший перша літера N, тому ми записали N, спільний перша літера S, тому S, і дільник записали буковку D. Пробуємо розкладати на прості множники. 72 Можемо розділити на двійку, тому що число парне на 2. Отримали 36. Знову отримали парне число, ділимо на двійку. 18. Знову ділимо на двійку. Дев'ятка. Дев'ятка вже не парне, але воно ділиться на просте число, таке як 3. 3 можемо розділити на 3, отримаємо уже одиницю. Закінчили. Рухаємося до другого числа, тобто 96. Воно є також парним, тому навпіл. Поділивши навпіл, отримали 48. Знову парне ділимо на 2. 24. Знову парне навпіл. Отже, 12. Знову парне ділимо навпіл. Ще раз навпіл. 3 уже просте число, тому воно ділиться само на себе. 3 і одиничка. Шукаємо однакові. Маємо двіючку і ще раз двіючку. В першому числі ще є двіючка і ще є двіючка. Знову однакова двіючка і знову двіючка. Тут уже дві трійки і тут також є трійка. Тому трійки ми знову підкреслюємо. Записуємо лише однакові множники. Тобто ми можемо сказати 2 помножити, знову ще одна двійка на 2, ще помножити на одну двійку і ще помножити на трійку. Рахуємо. 2 помножити на 2, отримали 4. 4 помножити на 2, отримали 8. 8 помножити на 3, отримали 24. Тому найбільший спільний дільник для чисел 72 і 96 – це 24. Ми ділимо 72 на 24. Звертаємо увагу, що усі числа у нас виділене, лише одне число не виділене. Це говорить про те, що 72 поділити на 24 ми отримаємо трієчку. Знову 96 розділивши на 24, помічаємо, що дві двійки не виділені. Тобто 2 помноживши на 2, отримали четвірку. І в результаті маємо дріб 3 четвертих при скороченні Повному. Вірю, що ви зрозуміли добре цю тему і в майбутньому зможете виконувати схожі завдання. І скажете, що для вас це просто. А зараз дякую за увагу. До побачення!